У цьому випуску я покажу вам два нових сайти, на яких можна легко заробити криптовалюту, виконуючи прості завдання. Часу це багато не займає, але сайти платять, і це найголовніше – обману немає. Зароблятимемо і виводитимемо гроші. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Дуже рада, що ви відвідуєте мій канал, дивитеся мої відео. Сподіваюся, що вони приносять вам користь і допомагають заробити в інтернеті. Перший сайт, що я хочу показати, це viafaucet. Тут декілька криптовалют є: ю ес ді ти, tron, Litecoin, Ефір, Bitcoin, Solana. Є кілька способів заробітку, їх ми трошки розглянемо. Так виглядає сайт. Тепер зараз я натискаю на реєстрацію. Тут потрібно емейл свій вказати, далі придумати ім'я, пароль придумати і повторити пароль. А потім натиснути на «Я не робот», тобто я людина, розгадати капчу та реєстрацію успішно пройдено. Сайт досить цікавий, бачимо, акуратно зроблено все. Давайте одразу перейдемо на способи заробітку. Короткі посилання, їх тут дуже багато, можна натиснути, заробляти сто coins на, та одну енергію. Далі серфінг, перегляд реклами, також дуже багато рекламних блоків. Давайте на один з них натиснемо. Йдуть секунди в кутку праворуч, потім вискакує капча. Треба розгадати її, досить легка вона. Відкривається сайт, переглянули, пролистали, повернулися назад, коїнси заробили і вони вже на основному балансі існують. Також є оверфол, всі різні завдання, які можна виконувати. Давайте перейдемо тепер на кран. Він досить легкий, як на подібних сайтах, розгадуємо приклади, які нам надаються.
Після з'являється капча, також розгадуємо, натискаємо на картинку, на декілька картинок, які нам пропонують. І сорок п'ять coins заробили. А також тут є ігри, можна грати, встановлювати свої, свою ціну, починати грати і теж заробляти додаткові монети, може навіть і програвати. Я граю дуже рідко на таких сайтах, тому навіть показувати не буду. А також є реферальна програма, копіюйте своє посилання в кабінеті, надсилаєте в соціальних мережах, друзям, в меседжерах і таким чином запрошуєте нових користувачів на цей сайт і отримуєте додатковий дохід. А тепер щодо виведення, все просто. Можна виводити біткоін, натискати далі ефір, ю ес ді ти. Я не бачу тут Litecoin. Дивно, коли ми з вами відразу заходили і дивилися на цей сайт, був Litecoin, Solana. Так, тут тільки три криптовалюти я бачу. Потрібно вибрати будь-яку криптовалюту, встановити адресу гаманця faucetpay. І давайте подивимося, який мінімальний вивід буде. А так, пропонують активувати обліковий запис. Це потрібно зайти на пошту, яку ви вказували при реєстрації. Заходимо, проходимо верифікацію, натискаю на ссылку. І так, пошту підтвердили, і зараз давайте дізнаємося, який мінімальний вивід на цьому сайті. Ось так, проходимо капча, натискаємо потім вивести. І вивести нам не дають, тому що в кутку справа пише, що потрібно щонайменше десять тисяч коін зібрати, щоб вивести і поставити криптовалюту ю ес ді ти. Я поставила. Треба збирати монетки. Це не так довго, враховуючи те, що рекламних блоків та способів заробітку тут досить багато. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Далі, другий сайт, про який я хочу вам розповісти, viafaucet. Реєстрація тут через бланк може бути, як і на інших сайтах, або через Google. Я зайшла через Google пошту, потім підтвердила свій аккаунт через пошту і реєстрацію успішно пройдено.
Відразу ж почала заробляти. Серфінг, багато рекламних блоків. Давайте на один натисну. Дивіться, розглядаємо сайт. Та через певний час, що там вказано п'ять секунд або десять секунд, ми повертаємося назад, з'являється капча. Що у цій капчі потрібно зробити, це знайти картинку, яка знаходиться в перевернутому стані. Бачимо цього хом'ячка, морду перевернуту, натискаю на неї і проходимо, заробляючи монети. Також тут є коротке посилання, їх теж багато, отримуємо двісті coins за пройдене посилання, сто п'ятдесят coins, сто двадцять п'ять coins, різні тут розцінки, за це завдання дають багато грошей. Далі щоденний бонус. Не забувайте щодня, коли ви попрацювали, наприкінці дня заходити на щоденний бонус та забирати зароблені монети, додаткові зароблені монети. А далі Overfall. Тут також можна переглядати сайти, грати в ігри, так би мовити, всі різні завдання виконувати та заробляти гроші. Також тут є кран, натискаємо faucet, розгадуємо легкі приклади, які даються. Після потрібно розгадати капчу, вона легка, натиснути на перевернуту картинку і виконати це завдання. Щодо висновку. Є кілька криптовалют, потрібно вказати адресу пошти faucetpay, суму натиснути, криптовалюту обрати, яку ви хочете вивести на свій faucetpay. Тут бачимо їх кілька різних криптовалют мається. Мінімальний вивід – це п'ятсот coins. Забираємо, збираємо, виводимо, заробляємо без вкладень на телефоні, планшети чи П К.